Команду Гора, але в поточному ж розіграші дивізіону три це ліга. Ситуація положення в обох команд значно різниця, але, але, друзі, Варіанс, Варіанс визначається першим у цій зустрічі. Антон Рогачов. Е, даруйте, ні, це Головко. Це десятка, удар ствір. Через себе, друзі, зараз удар. Поліщук. Поліщук чіплятиметься Олександр. Олександр Поліщук створив три в два моменти. Ближній. Це, друзі, гра після тайм-ауту. п'ять хвилин маємо ще до перерви. Варіанс продовжує втримувати мінімальну перевагу над Горою. Салига. Салига зараз в нього момент. Гол. Варіанс. Друзі, два нуль на користь ФК Варіанс. Ярослав. Українець. Удар від Сидоренка. Ближній ногами грає. Головко. Головко вже в штрафній зоні. Кидається на м'яч кіпер. Головко. Є завершення в один дотик. І забиває, забиває таки у роздягальню команда Віталія Колядича. Поки один гол. Варіанс має аути. Розіграш від колективу Варіанс. Сидоренко одержує. Сидоренко під удар. І ледь не пройшов цей. Колядич для Гори із ауту. Головко пробиває. Гол. Гол, друзі. два два. І Юрій Головко знову він відзначився. Дубль від десятого.
Колядич у штрафній зоні Гора. Пас на Поліщука не забиває. Нагадує стражу Михайло Карачура. Зайнявся назад, але кіпер м'яча торкається і якимись там репліками обмінювалися між собою. Карачура з стражем Ломак. Четвертий. У другому таймі фол для ФК Варіанс. Колядич! Колядич! Відправляє м'яча у ворота Віталій Колядич з штрафної. Друзі, три два Гора починає лідирувати. Поліщук. Одержує м'яча від Харачури. Поліщук. Поліщук поліз на кількох суперників. І успішно. Анікін, щоправда, вже кіпер на виході виручав колектив номінальних господарів. Зараз Говорун. Говорун, і він вже в штрафній зоні. І відправляє. Закотив, закотив Антон Головня, друзі. Ще один гол від Антона. З головним тренером під час хвилинної перерви. Олександр Кононенко не влучив. Незмінні три три у нас. Карачура. Простріл. Головко. Секунди. Карачура. Головко викотив. Ну і тут Рогачов. Простріл. Є винос від Всеволода Сидоренка. Колядич завантажує назад. Головко. Удар по воротах. В ствір, але тут Анікін зіграв. Тут Анікін зіграв. Аут. І ще чотири секунди.